На сьогоднішній засіданні Ради у нас незапланована зустріч поколінь, де зустрілись ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Кульбака Володимир Олександрович та його син Роман Володимирович, який на сьогоднішній день захищає рубежі нашої держави в зоні проведення АТО. Днями у Романа Володимировича виповнився день народження. Тож ми вітаємо з цією датою, бажаємо здоров'я, скорішого повернення на батьківщину з виконанням всіх поставлених завдань перед вашим підрозділом. І хочемо вручити ікону «Чорнобильський спас», яка б служила б, ми хочемо, щоб вона служила оберігом вашого благополуччя, здоров'я при виконанні цих завдань.
Спасибо.